Останній день перед Різдвом минув. Настала ясна зимова ніч. Виглянули зорі, місяць величаво піднявся в небо, освятити добрим людям і всьому світу, щоб усім було весело колядувати і славити Христа. Морозило сильніше, ніж зранку, зате було так тихо, що скрип морозу під чобітьми чувся за півверстви. Ще жодний гурт парубків не показувався під вікнами хат. Тільки один місяць крадькома заглядав у вікна, ніби виманюючи дівчат, що наряджались та чепурилися, швидше вибігти на рипучий сніг.
Дивись, дивись, Панас.
А, що?
Як то що? Місяця нема.
Що за лиха година? Справді, місяця нема.
Та то ж бо й воно, що нема. Все ж було видно, як удень. І ось, хоч око виколи. То таки нема, куме, місяця?
Нема. То, мабуть, залишимося вдома.
Ні, куме. Ходім, треба йти.
І чого це всі люди думають, нібито я гарна? Брешуть.
Люди, я зовсім не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що до них подібних немає і на світі. Ну яка краса в цьому кирпатенькому носі? І в щоках, і в губах, ніби гарні мої русяві коси. Ух, бачу тепер, що я зовсім, зовсім не гарна. Ой ні, гарна, гарна диво. Ось зроблю я щасливим того, кому буду жоною.
Чарівна дівка, не вихваляється вона мало, з годину світ видивляючись у зеркало, і не надивиться, та ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, чи не до пари вам я? Ви подивіться, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Всього цього накупив мені батько мій, щоб одружився зі мною найкращий парубок у світі. І чого ти сюди прийшов? Хіба хочеться, щоб вибив за двері лопату? Я вас, майстрів, знаю. Мить пронюхати, коли батьків немає вдома. Ну що, скриня моя готова?
Буде, буде готова моя серденько. Після свят буде готова. Коли б ти знала, скільки попрацював я коло неї, дві ночі не виходив з кузні. А як буде розмальована, виходь хоч усю околицю своїми біленькими ніжками. Не знайдеш такої. По всьому полю будуть розкидані червоні сині квіти, горітиме, як жар. Не серця ж на мене, дозволь хоч поговорити, хоч подивитися на тебе.
Ну а хто ж тобі боронить? Говори й дивись.
Дозволь мені посидіти, постояти біля тебе.
Що? А чого тобі ще хочеться? Дивись, бо ми замрудиш мене сажею. Але щось дівчата довго не приходять, а вже час колядувати. Мені стає нудно.
Бог з ними, моя красуне.
Як би не так, з ними, напевно, прийдуть парубки, ото уявляй, які підуть гулі, а яких смішних історій наговорять.
То тобі весело з ними?
Та вже ж веселіше, як з тобою. Ага, певно, дівчата з парубком прийшли. Одарко, у тебе нові черевички, які гарні, із золотом.
Ага, це подарунок. Подобається?
Одарко, весело ж тобі. Такі подарунки тобі дарують.
Не тужити, моя люба Оксанко, я тобі дістану такі черевички, що мало яка панночка носить.
Ти? Подивлюся на тебе, як ти принесеш ті самі черевички, щоб я могла взути на свою ніжку. Хіба що ті самі, що носить цариця.
Та ти, напевно, смієшся. Бачиш, чого захотіла.
А так, будьте ви всі свідками, якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, що носить цариця, отоді я вийду за нього заміж.
Вакуло, та не сумуй ти так. Дівчат багато, подивись навколо, от хоча б ми.
Капризна вона, ця Оксана. І взагалі не звертай уваги на її примхи.
Сміється вона з тебе. Знаєш що? А ходімо краще з нами Новий рік святкувати. З нами буде весело.
Смієтесь, кажете? Та я сам із себе сміюсь. Думаю і не можу надумати, куди дівся розум мій. Ну Бог з нею, ніби на всьому світі є Оксана.
Ось і я тобі кажу. Хвалити Бога. Дівчат багато є хороших, і без неї на селі. От хоча б я.
Та що, Оксана, з неї ніколи не буде хорошої хазяйки, а от з мене.
Так, Оксана тільки вміє, що чепуритися.
Ну, годі, щасти. А от я.
Куди ти, Вакуло?
Та тьфу на нього, ходімо розважатися.
Пані Солоха, ви найпрекрасніша з усіх відьом, яких я коли-небудь бачив. А знаєте, який я вам подарунок приніс?
Місяць! Оце ви, братику, учудили.
Я, пані Солохо, у всьому розмах люблю.
Ну, і що я тепер з вашим подарунком робити буду?
Сховайте його.
Куди?
Ну, наприклад, в баняк.
Та хто місяць тримає в баняку?
А чому б і ні?
А чому би так?
А чому ні?
А чому би так?
Так.
Ну і все.
Ну і все.
Іду. Доброго вечора, пане голова.
Доброго вечора! Як ся маєте, вельми шановна пані Солохо?
І з вашого Поміччю, пане голова. Пригощайтесь, сідайте.
Дякую, чарівна Солохо. Я ото збирався до дяка, а знялась така заметіль, що й кроку не ступиш. То ви сьогодні саме святкуєте, пані Солохо?
Та сама.
Як ваша ласка, я побуду тут, поки заметіль не стихне.
Пригощайтеся, Осипу, ой, Боже, голова. Пригощайтеся.
Дякую. Ой, так.
Високоповажна Солохо, зі святом вас.
Ой. Так це ж дяк, Солохо, люба моя, гарнесенька, сховай мене куди-небудь. Я не хочу знову побачити з дяком. Це спортить мою репутацію. Що? Мішок? Так це ж не естетично.
Їжте, пане, їжте. О, яке ви тут стежилками! Осипу Никифоровичу.
Знаю я та благодєрські ножиття, за мною є та літа.
Спасибі, Осипу Никифоровичу.
Не чекали, а?
Ну що ви, Осипу Никифоровичу?
До мене сьогодні повинна була зібратися компанія. Пан голова, кум, козак Свербивус та інші гідні особи. Але стихія перешкодила. Тому гадаю, що сіє до кращого.
Пригощайтесь, Осипу Никифоровичу, пригощайтеся.
Благодарю.
Мамо, відчини!
Прийми, Боже, за лікарство. А тут?
Ну що ви? Шия, а на шиї записка.
Мамо, відчини!
Ой, Боже мій, та це ж Вакула. А стороння особа, що ж це буде? І по гостям не можна походити. Боюсь сина твого, боюсь.
Мамо, відчини!
Ех, за які ж такі гріхи?
Невже не виб'ється з моєї голови Оксана? Не хочу думати про неї, а воно все думається. Як це так, що думка проти волі лізе в голову? Мамо, а чого лежать тут у цього мішки? Їх давно час прибрати звідси. Завтра свято, а в хаті досі валяється всякий мотлох.
О, ну що, Вакуло, знайшов черевички, які сама цариця носить? Не знайшов. Так ось тобі моє слово. Знайдеш черевички, вийду за тебе заміж.
Оксано, досить! Немає сили більше. Ображайся скільки хочеш, та ти мене більше не побачиш. Та що ж ти зі мною? Куди це я біжу, начебто все пропало?
Вакуло!
Ти хто?
Це я, твій друг. Все для тебе зроблю. Грошей дам скільки захочеш. Оксана сьогодні буде наша.
Що такі примхи? І що я буду тобі винен?
Та дрібниці. Усе, усе, що забажаєш. Взамін твоя душа. Дрібниці.
Оксана, кажеш?
Ага.
Наша?
Наша, наша.
О, за таку ціну готовий бути твоїм. Стривай же, дістану цвях із кишені. А ну, чортяка, іди сюди, я тебе надійно перехрещу.
Змилуйся, Вакуло, усе, усе, чого забажаєш, тільки змилуйся.
Знатимеш ти в мене, як підбивати на гріх добрих людей та чесних християн.
Хвіст, хвіст, хвостику мій.
Тепер я знаю, що робити. Вези мене на край світу, до самої цариці.
Де? До цариці?
Так, до цариці.
Ах, ну сідай.
Бач, дівчата, які мішки хтось покинув на дорозі.
Тітка Ткачиха казала, що цією дорогою Вакула йшов до лісу. Може, це він їх тут загубив?
Полізло ж йому щастя наколядувати стільки всякого добра.
Еге ж, мабуть, понабивали їх самими гречаниками та коржами. І то добре.
Еге ж, добра всякого, гучі ж тягнемо.
Ого, важкі мішки. Давайте їх відкриємо. Чого чекати? Хоч би були тут тільки самі паляниці.
А потягнемо швидше, щоб хто не побачив.
Поглянемо, подивимось зараз.
Що таке? Що посеред ночі?
Ой, люденьки, мішок ворушиться.
Мішок живий.
Мішок? А що мішок? З мішками чи з паляницями?
Та думаю, всього є.
Куди ж ви несете його? До шинку?
Там у мішку хтось сидить. Сидить, сидить. Та ви в мішок, мішок погляньте, мішок ворушиться.
Хтось сидить, кажете? А де взяли мішок?
Вакула залишив його на дорозі.
Коваль Вакула?
Так.
Чого ж ви злякалися?
Мішок ворушиться і крехче.
Ой, Боже ти мій милий.
Ой, лишенько, ви тільки погляньте.
Та це ж пане голова.
От тобі і на.
Ось тобі і ось. Бачите, якого чоловіка кинули в мішок.
Я ж казала, казала.
Хоч кажи, хоч лусни, а не обійшлося без нечистої сили.
Ой, Боже ти мій милий.
Ой, лишенько, ви тільки погляньте.
Та це ж пане голова.
Та ви ж думали хто, що гарно я втіяв з вами штуку, а ви ж, мабуть, хотіли мене з'їсти, га? Ха-ха!
От тобі і кум, от тобі наколядував.
От тобі й кабанчик.
Де це він?
У палаці, у цариці, коли вона вийде, проси сам чого знаєш.
Кланяйся. Ставай на коліна перед нею.
Нащо ти прийшов? Чого тобі треба?
Вельми шановна пані, я і розумію, що і ви є цариця, так у мене є для вас прохання.
О, яка ж простота! Дуже цікаво. І чого ж ти хочеш?
Хочу ті самі черевички, що носить ваше величносте.
Бач, чого захотів. Що такі примхи?
Та є у мене кохана Оксана. Сказала, що вийде за мене заміж, якщо їй принесуть черевички, ті самі, що носить цариця.
О, ці сердечні справи, розумію. Принесіть мої черевички! Розчулите, козак, моє царське серце. Бережи свою Оксану та не забудь покликати мене на весілля.
Скажи спасибі.
Дякую, ваше величносте, щиро дякую.
То коваль пропав. А який знатний маляр був, які ножі міцні, серпи та плуги виковував. Яка сила була!
Еге ж, так, таких людей нас мало на селі.
Та ще я, сидячи в тому мішку, бо був уже, ну, не дуже доброму стані.
От тобі і коваль був, а тепер і нема.
Ох, подруженьки мої любі, ну скажіть, чому я з Вакулою була такою непривітною?
Еге ж, і всі тобі про це казали. А ти ж не слухаєш.
Вередлива ж така, своїх подружок не слухає.
Лайтесь, лайтеся на мене. Я тепер сама себе лаю.
Бач, черевичків їй захотілось, царицю собі побачила.
От тепер і знай, сама в цьому винна, за такого парубка не піти.
Я й сама тепер знаю.
Та може з ним все гаразд, ну буває ж таке, посварилися.
Злі язики набалакають, а люди й вірять.
Немає такого на світі славного парубка, як Вакула.
Здорово був, батько!
О, Коваль, живий, здоровий! Чого тобі?
Батько, тримай нагайку і бий, скільки душа побажає. Віддаю сам за усі гріхи.
Ну, добре. Ти старих людей завжди поважай. Слухай. Чого тобі треба?
Батько, віддай за мене Оксану.
Оксану? Ну добре. Присилай сватів.
Оксано, подивись, які тобі черевички приніс. Ті самі, що носить цариця.
Ні, ні, не треба мені твої черевички, тільки ти, Вакула, мені потрібен.